Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Подай в дециметрах і запиши десятковим дробом. Завдання перше – сорок два сантиметри, завдання друге – сто тринадцять сантиметрів, завдання третє – тисяча двадцять п'ять сантиметрів, завдання четверте – п'ять міліметрів, завдання п'яте – сімнадцять міліметрів і завдання шосте – чотири сантиметри п'ять міліметрів. Приступаємо до виконання. Завдання перше у нас сорок два сантиметри. Один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Тоді один сантиметр становить одну десяту дециметра. А сорок два сантиметри – це буде сорок дві десяті дециметра. Дріб неправильний запишемо у вигляді мішаного числа. сорок два поділимо на десять, це буде чотири цілих. І знаходимо остачу. десять множимо на чотири, це буде сорок. І сорок два відняти сорок, остача буде два. Це буде наш чисельник. Знаменник переписали. Отже, маємо чотири цілих дві десятих дециметра. А тепер запишемо десятковим дробом. Це буде чотири цілих дві десятих дециметра. Завдання друге. сто тринадцять сантиметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів, один сантиметр становить одну десяту дециметра. Отже, сто тринадцять сантиметрів становлять сто тринадцять десятих дециметра. Дріб неправильний. Запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього сто тринадцять поділимо на десять, це буде одинадцять цілих. Знаходимо остачу. одинадцять множимо на десять, це буде сто десять, сто тринадцять віднімаємо сто десять, остача три. Отже, чисельник три, знаменник десять. Маємо одинадцять цілих три десятих дециметра. Запишемо десятковим дробом одинадцять цілих три десятих дециметра. Завдання третє. тисячу двадцять п'ять сантиметрів. Знову ж один сантиметр становить одну десяту дециметра, а тисячу двадцять п'ять сантиметрів це буде тисячу двадцять п'ять десятих дециметра.
Дріб неправильний, виділимо цілу частину і запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього тисячу двадцять п'ять поділимо на десять. Це буде сто дві цілих. сто два множимо на десять буде тисяча двадцять, тисячу двадцять п'ять віднімаємо тисячу двадцять, буде остача п'ять. Отже, в чисельнику буде п'ять, у знаменнику буде десять. Маємо сто дві цілих п'ять десятих дециметра. Запишемо десятковим дробом. сто дві цілих п'ять десятих дециметра. Завдання четверте. п'ять міліметрів. один дециметр дорівнює сто міліметрів. Тому один міліметр становить одну соту дециметра. п'ять міліметрів становить п'ять сотих дециметра. Запишемо десятковим дробом нуль цілих п'ять сотих дециметра. Завдання п'яте. сімнадцять міліметрів. один дециметр дорівнює сто міліметрів, а один міліметр тоді становить одну соту дециметра. Тоді сімнадцять міліметрів – це буде сімнадцять сотих дециметра. І запишемо десятковим дробом нуль цілих сімнадцять сотих дециметра. Завдання шосте. чотири сантиметри сім міліметрів. Запишемо у міліметрах. В одному сантиметрі десять міліметрів, у чотирьох сантиметрах сорок міліметрів, да плюс сім – сорок сім міліметрів. один міліметр становить одну соту дециметра, а сорок сім міліметрів – сорок сім сотих дециметра. А тепер запишемо десятковим дробом нуль цілих сорок сім сотих дециметра. Ми подали в дециметрах і записали десятковим дробом. Номер тисяча двісті вісімдесят вісім виконано.